Вітаю, я Анастасія Чернікова, здобувачка четвертого Д класу К З О Н В К номер сто тридцять один Дніпровської міської ради. Всеукраїнська інтернет-олімпіада «Крок до знань». Предмет «Я досліджую світ». Представляю проєкт на тему вирощування рослин у, в умовах конденсату. Мета проєкту – перевірити на досліді, чи всім рослинам підходять умови вирощування за допомогою конденсату. Існують три стани води – рідкий, твердий і газоподібний. Процес переходу води з газоподібного стану у рідкий називається конденсат. Саме на ньому ми і зупинимося та проведемо наглядно дослід. Візьмемо одноразові пластикові стаканчики, на дно стаканчиків насипемо дренаж і засипемо ґрунтом. Посіємо в ґрунт насіння томатів, петрушки, чорнобривців і гарбуза. Поліємо водою, закриємо щільно харчовою плівкою і залишимо на вікні на три тижні. Ще візьмемо гілочку троянди, обріжемо її з обох боків і зануримо в ґрунт, залишивши близь, при-, приблизно два сантиметри на поверхні ґрунту, та накриємо скляною банкою. Погляньте, в день, коли сонце через вікно зігріває ґрунт, вода починає випаровуватися. Вона піднімається вгору і осідає на плівку або банку у виді маленьких краплинок. Ввечері ґрунт вихолоняє, краплинки починають об'єднуватися і стають важчими і падають з плівки чи банки у ґрунт. Цей процес повторюється кожного дня. Минуло три тижні. Час перевірити, чи насіння всіх рослин зійшло. Зійшло насіння петрушки та помідорів, а от насіння чорнобривців і гарбуза згнило від надмірної вологи. На гілочці троянди з'явилися листочки. Отож зробимо висновок. Не всім рослинам підходять умови вирощування за допомогою конденсату. Дякуємо за увагу, на все добре!